Друзі, ми продаємо обжимні хомути. Обжимні хомути, вони, вони ще називаються R-хомут. R-подібний обжимний хомут. Ось так вона виглядає. Використовується вона для кріплення інженерних мереж, для кріплення електричних кабелів, труб, шлангів та інше. В будівництві, для дому. Вона дуже універсальне кріплення, може вам знадобитись на дому або в роботі. Покриття має оцинковане, матеріал — це сталь. Зверху у нас вставка йде віброзвукоізолююча гума, дуже зручна. Розміри всі є в ная-, всі є в наявності, окрім великих розмірів, ми їх привозимо тільки під замовлення. До двадцять п'ятого розміру ми тримаємо в наявності, в дуже великому обсязі. Ми є прямими постачальниками цього хомута в Україну. У нас дуже гарна ціна та дуже гарна якість. Я рекомендую вам перейти за посиланням, передивитись ціни, наявність цього товару на нашому сайті FixPro точка ю а. Переходьте та замовляйте.